Так, ось так виглядає наш персиковий садок. Хочу показати, в якому стані зараз персики. Це персик Донат. Ось такий, як ноготок. Ось така краса. Це ранній персик. Ці сорти я не записував, тоді не думав, що буду так займатися ними. Ось. Це ще раніше, раніше. Обрізка в мене на веретено. По крайней мере стараюсь обрізати на веретено. Це молоді, в прошлому году посадив. Так, ось персичок. Опа. Це пізній персик ось в такому стані. Це нектаринчики. Багато їх тут багато. Цей год, конечно, підмерзли. Ну, на некоторых і немає що нормувати. Тут, дивлюсь, багато нав'язалось. Ось на цьому, наприклад. Там мало теж нектарин. Понизу тут остав. Це должен бути інжирний. Оце так інжирний. Не інжирний. Так що купляйте в провірених. Оцей вкусний. Здоровий такий довгий. Такий о. Довгий, короче. Так, ну все.